Білосніжні банти, жовто-блакитні кульки, сльози батьків та перший у житті дзвінок. Таким ми знаємо 1 вересня. Та цьогоріч воно інше, бо в країні війна. Попри це, навчальні заклади Могилева-Подільського відчинили свої двері для школярів. Лише ті, де є найпростіші укриття. Бо цього року понад усе безпека навчання. Міський голова Геннадій Глухманюк відвідав місцеві школи, аби привітати дітей з початком нового навчального року. Побажав зростати та працювати в любові до України та вірити в перемогу.
Я хочу подякувати в першу чергу нашим захисникам, що сьогодні ми маємо можливість провести цей захід, це свято, перший дзвоник. Я хочу побажати вам, першокласники, головного – отримувати фахове знання, в подальшому, щоб ви ставали вчителями, лікарями, будівельниками, інженерами, айтішниками, конструкторами, щоб ви нашу країну піднімали і розвивали. Я вам всім дякую за спільну сильну роботу.
Звичних нам урочистостей не було, але те 1 вересня, яке дозволила нам безпекова ситуація у нашому регіоні, все ж відбулося. Директорка ліцею Людмила Катеринюк розповіла, у якому форматі цьогоріч пройде навчання.
В умовах війни ми розпочинаємо навчальний рік в змішаному режимі. Ми прислухалися до думки кожного батька-матері. Ми організовуємо навчання і очне, і дистанційне відповідно до заяв батьків. У нас нема такого, що за більшістю голосів. Перші класи поки що навчаються очно за партами. Всі інші класи, дітки, які обрали очну форму навчання, будуть навчатися в школі, які дистанційно вдома, на дистанційному навчанні, але це буде змішане навчання потижнево. Налаштовані позитивно, з надією на краще, з вірою в перемогу і в Божу допомогу.
Атмосфера була позитивною та святковою. Малеча немовби взагалі не хвилювалася. Вони радісно знайомилися один з одним, мостилися за свої новенькі парти та щиро розповідали, що купували до школи.
Школьні речі.
Ну що саме там, що складали ви в портфель?
Ластики,
Так.
карандаши,
Так, ще що?
ручки, олівці.
Так, ще що? Хочеш іти у школу?
Да.
Зошити
Ще що?
і для зошитів.
Ти хочеш іти до школи?
Да.
Більше за діток хвилювалися їхні батьки. Зі щемом у серці ділилися своїми емоціями. Їм хотілося, аби все було по-іншому, аби їхнє чадо мало змогу відчути цей перший зошит, першу ручку, першу парту. Відтак пристосовуються до тих умов, що є зараз.
Такий тривожний для мене день, тому що йде до школи моя донечка, перший клас. Звичайно, би хотілося, щоб Було по-іншому, але в умовах воєнного стану всі ми тривожно переживаємо за це все. Хочемо, щоб був мир, щоб був спокій, щоб наші дітки були здоровими, щасливими, жили під мирним небом.
Хвилююся, звичайно, як і кожна мама, переживаю за свою дитину, але надіюсь на те, що все буде якнайкраще. Нас проводили в сховище, ми все оглянули, нас все задовільняє. Надіємося, що все буде добре.
Для одинадцятикласників це останній у житті перший дзвоник, і війна не вкраде це у них. Навчатимуться вони дистанційно, однак намагатимуться проводити більше часу зі своїм класом, навіть поза межами школи.
Чесно, взагалі інші відчуття. Ми очікували зовсім другого. Це мав бути такий прям щасливий момент, але зараз це не така вага сильна, то що там ЗНО буду складати чи ще щось. Всі ми зараз більше мріємо саме про перемогу.
Я взагалі не вірю, що я вже 11 клас, тому що незабаром я був такий самий, як вони, як Дімка і Улянка. Але, на жаль, війна, і нам дуже прикро. Ми навіть не збираємося, тому що розуміємо, що на сході наші брати, батьки, і ми дуже за це переживаємо. Ну, ми віримо, що перемога за нами, і ми переможемо. Слава Україні!
Завершили свято звуками шкільного дзвінка, який покликав учнів на перший у цьому навчальному році урок. Усміхаючись, радіючи зустрічі один з одним, хтось підстрибуючи, школярі вервечкою пішли до своїх класних кімнат, попри війну, до нових знань, які в майбутньому допоможуть досягти перемог для себе та України, аби ворог не мав можливості здолати мудрий український народ.